Сьогодні будемо говорити про техніку, яку можна обміняти у трейд-ін, якщо у вас є голдішка. Ну, точніше, якщо правильно сказати, ви віддаєте якусь стару техніку і доплачуєте трошки золота і отримуєте нову. Що є із нової техніки і одразу хороше, я б сказав би, що хороший це М62Е1 гусь, але в загальному мені, наприклад, для мене він посередній, тому що я не люблю льготи, в яких мале пробиття. А в нього мале пробиття, і йому потрібно більше грати на голді. Хоча броня непогана, проти свого рівня можна там тащити, але все ж. Також є Крайслер, він також крутий танчик, має хорошу броню, але нюанс в тому, що він також голдозавісимий. Тобто для нього потрібні спеціальні снаряди. І його можна отримати в боновому магазині. Тому, як на мене, краще підзбирати боні і взяти його за бони, чим тратити голду. А ось Сомуа СМ, як на мене, це один із кращих варіантів, які з'явились, тому що це універсальний танчик, який має барабан. Приїхав, дав барабанчик, відкотився і ти в плюсі. Да, має посередню подвижність, також має інколи таку дивнувату броню, я б сказав би, тому що то танчить, то не танчить, тобто це якщо ви грали на 50-100, то в неї трошки менше броні. От Сума інколи може щось і танканути. І погнали подивимося по техніці, яку можна обміняти, на мою думку, прям хороша. Я не буду зациклюватись на поганих машинах, я одразу буду говорити про хороші. 703 – це одна із найкращих машин, яка зараз є на трейдині, тому що він має броню, має дуплет. Тобто ти можеш собі десь підкатити, вальнути, дати багатько урону, щось танканути, пробиття непогане, тому хороший танчик. Сома, також я за нього вже говорив, що він хороший танчик. Якщо брати, наприклад, по тяжам, це, певно, двоє найкращих. Далі підемо, наприклад, по ПТшках. Одні з найкращих це СТРВС-1, тому що вона має дуже велике пробиття під калібром. Тобто ви собі, наприклад, взяли, перейшли в осадний режим, стоїте собі, ви можете вліво-вправо крутитися, а у вас маскировка не падає, тому це явний плюс. І можна на ньому непогано фармити. Один мінус в тому, що він не підходить під всі карти, тому що в нього немає бачення, інколи важко трошечки зіграти так, десь виїхати із-за угла і комусь вальнути. Як на мене, якби тут був би шпак, чи, можливо, сушка, чи скорп, вони трошечки були б тоді кращі. Далі погнали. Ну, із штурмових це дуже крута ТС-5, тому що має броню, непогана пушечка точна, але, звичайно, маленька швидкість, тому також треба думати. Якщо ви грали на Туртлові чи, можливо, на новій XM, це щось схоже, і можна її також брати. Але якщо у вас є Туртл чи XM, то треба подумати, чи взагалі варто міняти. Але танчик хороший. Із СТ-шок, певно, одна з найкращих це Шкода Т-27, тому що вона має барабанчик.
І <laughs> на цьому, певно, всі переваги кінчаються, бо тут Т-54 він ніякий, Ковш ніякий, СТА ніякий, Центуріон також ніякий. Тому такі собі танчики, якщо чесно, посередні. І перейдемо зразу тоді до ЛТшок. Найкраща ЛТшка — це Йолка, однозначно. Вона має найкраще маскування на рівні, найкращий обзор на рівні, тому якщо світити, це до неї. Да, в неї поганенький косий барабан, але вам треба світити і не світитись самому, чим більше дамажити, правильно. Якщо про універсальність, то можливо навіть краще взяти там ХВК чи навіть Сенлака, але, якщо чесно, я б взяв би тільки Йолку, а на ці навіть не звертав би уваги, бо, як на мене, це такі собі танчики. А що думаєте ви? Можливо, ви скажете, що якісь танчики імбові. Чекаю вашу думку в коментарях.